Доброго вечора. Ми з України. Ми з Вікою знімаємо, як вона відновлюється. Віка дивиться фільми про тварин. Зараз це фільм про ведмедя Грізлі. Грізлі. Про ведмедя Грізлі. Це смартфон. А це вуличка. Там хмаринки, листячко і дощик. Тому що вже осінь. Здається, сьогодні 25 листопада. Але на вулиці плюс 5, плюс 7. Маленький вітерець. Скоро і Віка вже буде гуляти. Тобі краще, Віка? Ти молодець. Ти молодець. Туди гуляти, ось туди Віка показує, куди треба йти гуляти. Балкончик маленький, але поверх лише другий. Тому гуляти спочатку по коридорчиках, а потім і на вулицю. Ось така палата. А це я у дзеркалі. Кажи, до зустрічі, до побачення. Молодець, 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 молодець. До зустрічі, до зустрічі.